Слава Богу, дорогі браття і сестри, всечесні отці, дорога паства, возлюблені у Господі отці і брати. Ми сьогодні переступаємо в іншу пору року, року духовного нашого виміру і нашого духовного життя. Господь Вседержитель, Творець цього Всесвіту, дав нам можливість переживати ті чи інші періоди нашого життя. І ось наступила благодатна пора, пора покаяння, пора відродження, пора підняття і усвідомлення нашого життя, проявлення своєї любові. Великий піст. Ми по-різному називаємо цю пору час, цей час, а саме ми називаємо Святою Чотиридесятницею, весною покаяння, весною благодаті Божої, духовного відродження. Свята Чотиридесятниця. Сорок днів ми маємо поститись і молитись. Це непросто, надзвичайно тяжко. Заповідь про піст ми знаємо із давніх давен, із Святого Письма. Василій Великий, вчитель церкви з Христової, навчає нас і каже такі слова, що поважайте піст, тому що він являється сучасником всього людства. Яка древня історія посту? Звідки він взявся? Згадаймо сьогодні, дорогі браття і сестри, наших праотців Адама і Єву, які жили в раю, і вони вже мали заповідь Божу зберегти піст і не порушити його, не вкушати від дерева плода пізнання добра і зла. Але ж цей піст був порушений, цей піст був людством поруганий, і людина вкусила. Вона пізнала, що таке зло. Вона почала віддалятись від Бога. Але ж заповідь Божа вже існувала ще з самого першого творіння. Постова заповідь. Згадаємо сьогодні великого пророка Мойсея, який постився сорок днів і ночей на Синайській горі, коли Господь вручив йому скрижалі життя Божого, заповіді Божі, десять заповідей. Його лице Мойсея просіяло великою Божою радістю і світлом, світлом вчення Божого. Живий Господь засяяв над Мойсеєм, і Мойсей спустився після посту із скрижалями завіту в великій радості, великому піднесенні. На його обличчя навіть не могли дивитись ті, хто його чекав. Згадаємо сьогодні пророка Божого Ілію, який також перед тим спілкуванням із Богом постився і молився. Згадаємо сьогодні пророка Давида, який всі свої справи розпочинав лише із посту. І взагалі, згадуючи історію Старого Завіту ми маємо пам'ятати і знати про те, що всі наші праотці, в першу чергу, як розпочинати ті, ті інші справи, починали із молитви і посту. Так і сьогодні, дорогі браття і сестри, пройшли тисячоріччя, прийшли дні, місяці, і ми сьогодні з вами наблизились до випробування себе, щоб підтвердити своє бажання бути із Богом. Піст – це є жертва. Піст – це є наближення до Бога. Піст – очищення. В першу чергу, духовно ми себе маємо очистити постом, відкинути розваги, відкинути об'їдіння, п'янство, відкинути все нечисте і недобре, чим ми живемо. сорок днів – це небагато, тому що ми знаємо, що на протязі всього року ми не так, як потрібно, живемо. Сьогодні наш світ, він, на превеликий жаль, переповнений не добром, а тим, що ми називаємо злом, нечистим, тим, що ми називаємо лукавством і лицемір'ям. Піст неможливо поститись лицемірно. Спаситель, Господь наш Ісус Христос, перед своїм служінням суспільству, перед своєю місійною проповіддю божественною пішов в пустелю і постився, молився, молився, поки не взалкало його тіло. Бог сам постився, Спаситель молився до тих пір, поки не почав його спокушати диявол. І Господь в іншому євангельському повістуванні звертається до своїх учнів і каже: цей рід, злий рід, ізганяється тільки постом і молитвою. І ми знаємо, дорогі браття і сестри, особливо віруючі люди, православні християни, що піст без молитви, він не може існувати, так як і молитва без посту. Ми знаємо і те, дорогі браття і сестри, що для нас важливіше сьогодні. Ми більше переймаємося, на превеликий жаль, нашим земним, тимчасовим, забуваємо про те, що потрібно прийти во врачебницю і вийти з неї зціленим. Постом ми вбиваємо гріх в собі. І якщо ми вбиваємо гріх, ми віддаляємо себе від смерті, від загибелі, від геєни вогняної, яку для нас готує ворог нашого спасіння, який сьогодні радіє, що ми так легко впадаємо в спокуси. Непросте наше життя, складні умови. Ми живемо в суспільстві, яке розбите на ті чи інші принципи морального життя, на ті чи інші принципи різної ідеології. Але ж, дорогі браття і сестри, ми єдині у вірі. Ми єдині, тому що Бог єдиний для кожного із нас. Бог являється для нас, дає нам відчути ту велику благодать, милосердя Боже.
Піст являється школою, яка навчає, як потрібно жити, як потрібно себе готувати до вічності. Душа безсмертна, душа перейде, перейде той момент, коли ми будемо в тимчасовому. Душа буде у вічності, і ми вже сьогодні оприділяємо, де вона буде, чи вона буде з Богом, чи вона буде вічно страждати. Це не є казками, це не є якимись оповіданнями, це є дійсно істиною і правдою. Дорогі браття і сестри, звертаючись до вас, ми, як церковні люди, так і прості миряни, маємо пам'ятати, що і слова посту в першу чергу відносяться до нас. Мало просто відмовитись від їжі, від певних розваг. Потрібно аналізувати своє життя. Потрібно думати, як ми живемо, що ми робимо, що нас чекає завтрашнім днем. Часто ми нарікаємо, часто ми не вміємо так, як потрібно жити і любити ближнього свого. Хоча кажемо, ми любимо Бога, ми приходимо до храму, але які наші справи? Згадаймо молитву фарисея на початку посту, коли він, бивши себе в груди, промовляв: «Боже, милостив буде мені грішному, помилуй мене, Боже». І наші слова мають сьогодні бути саме такими, що ми маємо просити у Бога прощення, просити і каятись в ці дні святого посту, Святої Чотиридесятниці. Нам мало того, дорогі браття і сестри, що просто відмовитись від їжі. Нам потрібно сьогодні усвідомити, що коли людина поститься, вона стає легшою до молитви. Коли людина усвідомлює, як вона живе, це вже наближення до Бога. А ще краще, коли ми визнаємо свої провини перед своїм ближнім, коли ми прийдемо і сердечно попросимо щиро прощення один у одного. Слова іще одного святителя Божого Іоанна Златоустого, що в піст ми маємо провідати знедолених, провідати хворих, допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, схилити голову перед тим, хто нас ображає, вміти простити. Цього навчає і Церква свята. Це не прості банальні слова. І будемо слідкувати за своїм духовним життям, щоб воно не перетворювалось в дієту, щоб піст пройшов для нас недаремно, а приніс радість, коли ми відчули полегшення в своєму розумі, в своїх почуттях, а саме головне – в своїй душі, щоб наша совість, яка постійно нам підказує і каже, що нам потрібно робити, щоб вона також відчула полегшення, щоб ми наблизились до Бога. Тому, дорогі брати і сестри, Великий подвиг лежить перед нами. Нехай Господь кожного із нас благословить, дасть сили, дасть терпіння, без якого ми не можемо і не зможемо існувати. А саме головне, щоб ми щиро помолились в ці святі дні, щоб ми прийшли до Бога і знали, що душа безсмертна і попереду вічність. Тому я у всіх вас, дорогі браття і сестри, чим перед ким завинив, може, щось комусь сказав, не так, як потрібно помолився, може, якоюсь своєю розсіяністю, кого чим образив, я прошу прощення. Простіть мене за все те, що сьогодні, може, і не так видається. Але повірте, що ми з вами одна паства, і наші справи, вони мають бути добрими, які направляють нас до спасіння. Нехай Господь благословить всіх своїм Божим благословінням пройти це випробування Великого посту. Нехай Господь укріпить наші тілесні сили. І будемо пам'ятати, що піст, він є для кожного, без виключення. Боже благословіння на всіх вас, дорогі браття і сестри, з великим всіх постом.